Виявилося. А коли ви так боїтеся, то беріть собі, Бог із вами.
Не журіться, я зумію заховати, аби було що.
То вам 5000?
10, 10, кажу вам 10, не розпалюйте.
Та не кричіть, бо беріть, беріть 10. Оце перша, це друга, це третя.
Стривайте, куме, гляньте.
А що?
Та це ж не гроші, це чистісінька бумага.
Як?
Чиста бумага, от так машину підвела жидівська голова. Тільки на трьох пачках спереду і ззаду гроші наклеєні, а то все чиста бумага.
Бумага, обман, куме. Він гроші давав, я сам бачив. Бумага, страшнісінька бумага.
Отже, збожеволієш, куме, заспокойтесь, що з воза впало, те пропало. Куме, куме, куди ви, Господь з вами схаменіться, що з воза впало, те пропало.